От росіяни намагаються вибратись з тоталітарного шматка лайна і побудувати гідну державу.
Сейчас я вам сделаю
Ой! Знову в канаві, як несподівано. Я думаю, ви помітили, що відео з критикою представників Федерації сміття набирають доволі багато переглядів, а значить, тема на українському ютубі популярна і, можна сказати, невичерпна з урахуванням старань наших сусідів. Їх неймовірний інтелект і шокуюче вражаючі навички комунікації та побудови гідного соціуму
Это русская.
Буди маму, надо на работу.
Мама!
Срочно!
Мама, колготки порвала.
вражають українців вже не один випуск, не одного шоу. І, звичайно, ми, як маніфест спільнота, яка піклується і цікавиться про український ютуб, не можемо ігнорувати цю тенденцію. Ба більше того, я хочу донести до вас просту думку. Цькувати наш святий обов'язок. Що запікав я ключове слово не через те, що не хочу когось образити, а не хочу втрачати поширення і монетизацію через політику Ютуба, яка вже обмежила відео Дарки-бунтарки через це слово і, власне, може обмежити будь-які інші відео. Тож постарайтеся підбирати для цієї неймовірної нації більш чіткі і вдалі вирази,
Ты кто?
за допомогою яких ви зможете захистити себе під час апеляції або співпраці з підтримкою Ютуба або ж вашою партнерською мережею. Критикувати і розповідати про росіян вам треба обов'язково, але не забувайте, що діяти треба в рамках цензури, яку сформував Ютуб. Не обов'язково казати грубі або, на думку Ютубу, недоречні слова, щоби підкреслити весь неймовірний розвиток цієї сверхдержави.
Вот видите, как я сделала?
Тож, стосовно цькування, як ви могли помітити, дуже багато каналів, і нових, і старих, почало працювати з цією темою. Конкретний приклад – це Тайлер Андерсон або Загін кіноманів, які до того мали, власне, неймовірне суперництво на українському Ютубі, а тепер же мають неймовірне суперництво в українських трендах Ютубу і на поприщі любові до росіян.
Часом мені здається, що після невдалого бліцкригу Путін вклав додатковий бюджет у Велетенську кількість крінжа для того, аби вбити нас хоча б ним.
Про це і про те, як правильно інформувати свою аудиторію про досягнення сусідів, ми сьогодні і поговоримо. Це актуально, це потрібно і це дивляться. Далі ми більш детально на прикладах поговоримо, що це дивляться незалежно від тематики і формату, але суть в тому, що якщо ви хочете, щоб український медіапростір розвивався, хочете створювати для нього контент і хочете, щоб цей контент дивилися, так чи інакше вам треба слідкувати за трендами. А тренд на інформування того, що ми і нація любителів чужого – це абсолютно дві різні нації, очевидний, і ігнорувати його точно не варто. Але ви спитаєте мене, невже треба всім робити розбори того, що там сказали росіяни, як в них прогорає чи все інше? Ні, звичайно, що ні, але ви можете адаптувати цей формат. Але давайте ж про все по порядку. До речі, про порядок. Якщо ви шукаєте більше інформації про менеджмент, про власне життя, як працювати менеджером і як структурувати власне життя, як взагалі знаходити час для всього, змінюватись на краще, а про це я також розказував, що нам це обов'язково треба, то зверніть, будь ласка, увагу на канал МенеджерКа, там дуже багато корисних відео і є повноцінний безкоштовний курс, посилання на який я залишу в описі. Ви можете підтримати авторку і знайти масу нових знань. Тож не ігноруйте таку можливість, залітайте в опис, там буде більше деталей і більше корисних посилань. А ми, в свою чергу, далі продовжуємо займатися менеджментом російського лайна. Welcome to the hell.
Сибирь, Красноярск. Вам кажется, я нахожусь в заброшенном доме, но это далеко не так. Я нахожусь в жилом доме. Хотели бы вы так пожить, как живут вот эти вот люди?
Може здатися, що весь російський контент виглядає просто як сором. І більша частина так і є. Але в цілому російська медіамашина працює у багатьох сферах. І працювати, точніше працювати у відповідь також можна у багатьох сферах. Наприклад, так це зробила Ілона з каналу Пітятко, де вона проговорила про російських психологів, які, очевидно, пробили дно.
Я действительно, ну, кто-то виноват, сто процентов.
Вы считаете, кто в этой войне виноват?
Я офігів, Валера.
Здавалося б, канал, який популяризує науку і науковий підхід. Взагалі, який зв'язок може бути з Росією? Але очевидно, що в ці часи нам треба трошки позитиву, трошки ненависті, трошки русофобії і трошки тематичного контенту. Ілона зібрала все це разом і зробила відео на більш ніж сто тисяч переглядів. Тож, власне, чому б і ні?
Поляки хотят, короче, прибрать себе Львов.
Поляки хочуть прибрати собі Львів. А що вона зробила такий висновок? Був хоч якийсь натяк від самих поляків?
Строили и австрийцы, и венгры, и поляки частично, но только не украинцы. Такую красоту украинцы построить не могли.
Можемо, дорогенька. Після перемоги ми свої міста відбудуємо так, що вони будуть іще красивішими.
Вашему вниманию Санкт-Петербург, деревня Кудрово. Посмотрите, какая замечательная многоэтажка, в которой живет примерно десять тысяч человек. Окна ваши выходят во двор, в который солнце не попадает вообще, и вы каждый день гуляете по своим собственным лабиринтам. Это ли несчастье? Я не представляю, кому в голову пришло построить такое.
Правильний підхід, гарна тема і дуже і дуже своєчасний реліз. Маємо якісний контент.
Мати Василева.
Я помітив, що дуже і дуже багато нашої аудиторії дивиться наш контент без підписки. Невже ви хочете втратити такий неймовірний канал, як наш? Загубити серед сотень інших україномовних каналів? Ми ж ваш професійний дилер україномовного контенту.
Застрибуй.
Як так можна? Будь ласка, натисніть на кнопочку під цим відео, вона так і виглядає, як підписатися. І не забудьте про дзвіночок. Наші відео виходять не так часто, щоб вас це хвилювало.
Дякую!
Здавалося б, кіно, який зв'язок між росіянами, які випустили оце, і кінематографом.
Да ладно.
На щастя або, на жаль, доволі прямий. Тож, якщо ми говоримо про погане кіно, то російське кіно в голову приходить в першу чергу, тому що росіяни постійно множать лайно у будь-яких сферах, і в тому числі в області кінематографу. І Віталій Гордієнко про це регулярно говорить, і в тому числі відмічає, що у російських лайнових фільмах існують певні антиукраїнські наративи, ціль яких
Зомбування російського народу.
знищити нашу індивідуальність. Але нічого не вийшло, тому що ніхто, абсолютно ніхто не хоче бути частиною російського медіапростору. Ну, ніхто з українців. Ті, хто хотів бути частиною ось цього,
Белая русская нация, мы за землю!
вже давно доєднався, а всі інші незалежні люди, очевидно, не хочуть вливатися в це ком'юніті. Яскравим прикладом контенту на цю тему є, звичайно, Україна в російських фільмах. Відео, яке також набрало свою велику аудиторію і яке доволі чітко демонструє дві речі. По-перше, що Росія дуже і дуже давно намагається знищити Україну як окрему одиницю. І по-друге, те, що Росія все робить лайново і пропаганду також. Але на місцевих діють, тому що їм багато не треба.
Кто ты, воин?
Ахиллес.
Сын Пелея.
Це фільм про українського богатиря Івана Піддубного, якого ще за часів імперської Росії переназвали в Поддубного, в який лише і вміє показувати свою силу. І це проявляється в купі епізодів.
Поддубные никогда ни под кого не ложились.
Ще й на додачу в черговий раз пробують вкрасти історію козаків собі, бо він же ж нащадок запорожського казачества.
Из Запорожья. Из казаков мы будем.
Ну і звісно, куди ж без знецінення зарубіжжя і плекання прекрасності русского міра.
Париж, Париж. И что сюда все рвутся? Петербург-то покрасивше будет.
Їдемо далі. Тайлер Андерсон з каналу Geek Journal запустив своє шоу «Новини з дна». Ми розуміємо, що є моменти, в яких треба підлаштовуватись під аудиторію. І зараз про кіно, і тим паче кіно українське говорити не те, що недоречно, завжди доречно, але це не так актуально, як русофобія. Тож Тайлер також адаптував свій новинний формат під новини з величного Запорєбріччя.
Ви можете не вірити в іншопланетян, а вони таки прилітали до нас, просто першими вони побачили московитів, котрі замість розвитку майбутнього розклеюють дідів на стінах. І подумали, що воно того не варто.
Неймовірно якісні новини і неймовірно шокуючі зізнання.
Попри офіційні заяви щодо погану погоду, у столиці Ерефії навпаки цього дня сонячна погода.
Літак, котрий повинен зарадити ядерному удару нуль, хмаринки один.
Хочется не плакать, а реветь хочется.
Є...
Все це ви можете знайти на сторінках цього шоу. Аудиторія дуже тепло прийняла такий формат і, власне, не дивно. Формат на часі, як і будь-які відео на цю тему. Людям дуже важливо отримувати такого роду контент, тому що треба викидувати свій негатив. А я нагадую, що негатив на наших ворогів викидувати набагато краще, правильніше і доречніше, ніж викидувати негатив на один одного в українській спільноті. Тому що це, по-перше, нікому не допомагає, а по-друге, банально шкідливо. Але негатив для росіян. По-перше, це наше паливо, по-друге, це єдине, що вони повинні отримати в якості імпортних товарів.
Ви просто подивіться, як новоісконний символ русні злився з побєдобіссям.
До речі, так званий літак судного дня для Путіна.
Возглавляет группа из четырех самолетов в составе летчиков подготовительной группы «Капелька».
Крім того, що блогмайстер приділяє увагу найілюстративнішим представникам цього величного зомбі-народу, він ще й робить багато власних мемів.
Путін абсолютне зло, але навіть в пеклі він
Тобто це не просто контент оглядацький, це ще й всередині має великий фундамент, і тут не можна якось ігнорувати цей вклад. Це круто, це прикольно. Я рекомендую і вам так робити. Щоб я хотів, щоб український ютуб розвивався і щоб ми зайняли всі тренди, всі місця під трендові відео. І суть в тому, що саме така тематика зараз популярна. Якщо ви скажете, у мене маленький канал, я нічого не можу. Не забувайте, що це працює і на маленькі канали. Відео капітана на містку,
Привіт, сардинки, і одразу питання.
Хто живе в ананасі на дні?
і ми маємо неймовірний статистичний прорив і багацько-багацько переглядів. Так, фідбеку на такого роду аудиторії не дочекаєшся, вона не пише коментарі і не лайкає, але головне, щоб дивилися. Не забувайте, що цю тематику, тематики ненависті, яку ми, звичайно, не пропагандуємо, її пропагандує Росія своїми діями, формат ненависті можна інтегрувати в будь-який контент. Наприклад, Oldboy чудово інтегрує його в відео. При цьому в ядро контенту не є висміювання росіян. Але це зараз неможливо ігнорувати, тому як не крути, це все одно частинка навіть новинних відео.
Wargaming йде з Росії та Білорусі. Принаймні так вони хочуть, щоб ми з вами думали.
В українському ютубі досить багато контенту, який цим займається, і зараз багато каналів обігрують так чи інакше цю тему, і вам також варто спробувати. Я не за те, щоб ми всі однаковий контент знімали, але я за те, щоб український контент ширився, ставав популярнішим, і щоб його дивилися і алгоритми його рекомендували. Тому, як мінімум, варто спробувати заскочити на цю хвилю хайпу, яка, можливо, ще й не затухає, але, власне, вже доволі зайнята. Пробувати точно варто, і ми, власне, також пробуємо. Одне з найпопулярніших відео у нас про, скажімо так, вогняні фестивалі на Росії. От, і ми бачимо, що аудиторії це цікаво. Тож генеруйте контент, який цікавий аудиторії, генеруйте контент, який подобається вам, поєднуйте це все, ставайте популярними і, нарешті, витісняйте російськомовний контент з українського медіапростору.